Короче, БЗ, я їду щипать твої штани. Шо ти? Шо ти, лисий? <laughs> Я чесно, я вірив, що пройде альфа, я прям всіма силами, я аж очі закрив, коли стріляв. Це хай два літри в час. Шкода, ти ганчірка, чого ж ти не на мене поїхав допушувати? Ох ти і карась. Ох ти і карась на шкоді, я тобі кажу. <laughs> Наігрався. М сто три, ти тільки що фоловий був. Редиска ти. Ой-ой-ой. <laughs> Я, я, короче, хочу, щоб ви цей вистріл не бачили. Таке, такого не буває. Такого не буває. Це, ну, ну це щось, це щось, це якась подкрутка странна. Сучка. <laughs> До такого не буває. Це, ну, не буває таких вистрілів. То не я. То ігра сама так решила. <laughs> Я вообще, я даже не понимаю, куда я сам вистрілив. Цьому танку надо, типа, льготу зробити по уровням, щоб він тільки в дев'ятках грав, тільки в дев'ятках.
Девятки? Ты попал? А, понял. Но вот ты сам игру провоцируешь на вот эти телодвижения. Ну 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 зачем? А ти потом кажеш, мене пробивають всі.
Аж, да, ібер залетить все-таки в ямку. Блін.
Який я плохий. А може тут стоять? Вот тут в кущах, да, типа? А, Ібер, короче, решив отдаться. Мені тільки.
<laughs> Ну я просто, просто вдвоєм був.
Пританчика.
Е, Т тридцять тут, дві бабахи були на горці отут.
<laughs> Вот это было хорошо. Это было сочно. Надо, бабаха, все, все, заслужил. Не, ну так тогда, так тогда. Бабаха, тебе надо срочно подъехать сюда, вот сюда, дивись, в оцю вот окно. Заедь мою рыболовецкую снасть. Секунды именно. Да-да-да-да-да-да-да, все, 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 ты вообще хорошо делаешь, только доверни. Ой. Ой, ой. <laughs> Ой. Это был не я. Це тупо нереально.
Не, хочешь, я могу влететь, подсветить его? В принципе, я думаю, там пацаны дотащат.
Угу.
Не, да я без шуток.
Це було неплохо. Чекніть. Чекніть вистріл. Ви щас як от шока дійдете, напишете, як вам.